Очевидці згадують, як перед початком загарбання міста у небі досить низько кружляли ворожі літаки. Вже на підступах до міста між військовими та ополченцями розпочався запеклий бій. Боєць місцевого військового загону Святослав пригадує, як в кущах після завершення атаки знайшли заряджений зенітно-ракетний комплекс.
Начался шквал огня, чтобы уничтожить боевиков, которые хотели сбить наш самолет. Первый выстрел из эр пэ гэ прошел в забор. Дальше вот вы видите, здесь расстреляны все могилы. Группа из десяти человек вступила в бой. Вот здесь мы по-, получили свое, скажем, первое боевое крещение Краматорска.
Як військовий зі стажем, Святослав каже, в той час сили захисту неправильно були розподілені. Замість піхоти місцеве летовище охороняли професійні війська десанту та спецназу. І таких прогалин в командуванні військовий називає декілька. В цьому він бачить співпрацю тодішнього керівництва з терористами.
Я не поверю никогда, что никто не знал, что так будет. Куча с разных структур, служб, которые занимаются непосредственно этой работой. Кто-то же их сюда допустил, кто-то же сказал сдавать городделы. Многих милиционеров мы знаем лично, которые сопротивлялись до конца, которых брали в плен.
Велику допомогу, кажуть, військові надавали і місцеве населення. Прориваючись крізь вогонь, люди несли солдатам продукти, цигарки та найважливіше – воду. Посуха в ті дні давалася взнаки. Військова частина два тижні економила цілющу рідину.
В части в это время уже, наверное, недели две воды не было, возили мелкими партиями. Потом попросили много. Хоть с города привезти не смогли, набирали на роднике.
Місцевим жителям доводилося шукати шляхи в обхід, щоб не потрапити під ворожі кулі.
Обстрелы были регулярные. То есть аэродром обстреливался со всех сторон практически постоянно. Ну и приходилось, я же говорю, искать те дороги. Их тут много вокруг полями, окрестностями. Приходилось искать те дороги, которые не были под обстрелом.
Тих, хто допомагав військовим продуктами та водою, терористи потім відслідковували та жорстоко били. Проте найголовніше, кажуть бійці, така підтримка населення допомогла їм не зламатися та захистити рідну землю.
Но люди не сломались. Здесь куча замечательных людей в городе, которые искренне верили. И благодаря им мы верили, что все будет хорошо. Ну, как видите, город освобожден.
Дісталося й місцевому кладовищу. Під час обстрілу автоматна черга пройшлася і по могилах.